Дев'ятий день дев'ятниці до Матері Божої Улашківської. Матір Божа благословенні врата раю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвяту Богородицю ми величаємо вратами раю. Вона стала матір'ю нашого Спасителя і так відкрила нам шлях до щастя в Бозі. Пречиста Діва Марія неустанно з любов'ю дбає про людей, щоб жодна душа не пропала в пекельній темряві. От тільки вона, мати милосердя, може випросити нам у Всевишнього Бога повний справедливий мир, уберегти від ворожих підступів, тому взиваємо її про поміч, нехай пресвяте ім'я Божої Матері буде завжди на наших устах. Анастасія Маконічка засвідчила велике чудо, яке сталося з її чоловіком. Іван у тисяча сімсот сімдесят четвертому році терпів страшний біль у коліні лівої ноги. Мав на ньому велику гулю, не міг згинати ноги. Коли ж одного разу приклякнув, то з болем внутрішньо зітхнув. Мати Божа, зображена на цьому образі, чув я, що ти чудотворна. Бачиш тепер сама, який я нездатний, клякнувши, віддати тобі належну честь. Зволь же ласкаво для слави імени Сина і Бога, котрого голубиш і Твого оздоровити мене. Наступного дня, вставши, ані болю він не відчував, ані знак від гулі вже не було. Прибігаємо до тебе, Пречиста Діво Марія, на чудотворній Улашківській іконі, Твоєму материнському серцю посвячуємо серце себе і ближніх, родичів усіх людей, що страждають. Тобі віддаємо нашу Україну. Весь світ розбитий ненавистю і кривдою. Ти одна Пресвята можеш випросити в Бога потрібні ласки для поєднання між собою людей. Доведи ж нас до миру, в якому царюватиме любов ближнього, взаємне розуміння, пошанування прав і ті чесноти, які приготовляють Боже Царство на світі. Потішай нас завжди, особливо в годині нашої смерти. Прийди тоді взяти наші душі і занеси їх до свого Сина. В суді справедливості. Амінь. Улашківська Мати Божа, моли Бога за нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Три рази Богородице Діво і під Твою милість приватно.